S23 втратив швидкість зарядки, проте отримав штучний інтелект. iPhone 16 не отримає його. Китай сам на себе наклав санкції, а Telegram продає ваш номер телефону. Про ці та інші цікаві події тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Буквально вчора, а для вас це вже позавчора, 28 березня, смартфони усієї лінійки S23 мали отримати оновлення на 3 ГБ, яке разом з оновленням на One UI 6.1 принесло з собою і Galaxy AI. І судячи з того, що я бачу в мережі, він отримав взагалі все те ж, що є і на S24. Підтвердити чи спростувати не можу, тож якщо серед вас є власники минулого покоління флагманів, поділіться в коментарях, чи це дійсно так. І хоч більшість користувачів задоволені таким оновленням, разом з покращенням воно принесло і трішечки погіршення. Уся лінійка S23 перестала сприймати Fast Charge і приймає максимум 15 Вт навіть від фірмових швидких блоків живлення. Скоріш за все, це не апаратна, а саме програмна проблема, яку Samsung, мабуть, скоро виправить. І в той час, як Samsung оновлює минуле покоління штучним інтелектом, Apple можуть не дати штучний інтелект в своє iPhone 16. Точніше, він там буде, проте не усюди. Інсайдери, дотичні до ланцюжка поставок, стверджують, що майбутні айфони отримують два різні чіпи, відповідно A18 для 16 та 16 Plus та A18 Pro для 16 Pro та 16 Pro Max. І головна різниця між ними те, що в звичайному A18 не буде покращеного Neural Engine, який і відповідатиме за штучний інтелект. Тож AI, якщо і буде на нових айфонах, то виключно на Pro та Pro Max. Я навіть не знаю, як це коментувати. Якщо до усього цього молодші 16-ки знову отримують ще й дисплей на 60 Гц, хоча я і цьому не здивуюся, як вже не дивуюся тим людям, хто досі в коментарях стверджує, що у iPhone 60 Гц краще, ніж ваші андроїдівські 120. Компактна потужність, якої ще не бачив світ. Це ROG Strix SCAR 18 2024 року. У максимальній конфігурації цей ноутбук отримав новий процесор Intel Core i9-14900HX, 24 ядра та 32 потоки, які забезпечують вам стабільне та швидке виконання будь-якої задачі. Доповнювати його може відеокарта Nvidia GeForce RTX 4090 для ноутбуків, що має TGP 175 Вт, завдяки чому вона здатна розкрити увесь свій ігровий потенціал та ваші геймерські побажання. Охолоджувати всю цю технологічну красу будуть аж три вентилятори, рідкий метал та протяжний радіатор, який оточує материнську плату з усіх сторін. Ну а щоб ваші очі могли насолоджуватись іграми та контентом, цей ноутбук отримав просто неймовірний 18-дюймовий 2,5К дисплей Nebula HDR з Mini-LED, що має понад 2000 зон затемнення, співвідношенням сторін 16 на 10, частотою оновлення 240 Гц та часом відгуку 3 мілісекунди.
А якщо ви збираєтесь на ньому не тільки грати, а ще й трошки працювати, в нагоді буде й те, що цей дисплей має 100% покриття кольорового простору DCI-P3. Цей ноутбук може ще багато чим здивувати, тож переходь за посиланням та дізнавайся більше про ROG Strix SCAR 18 2024 року. Пікселів стане більше. Відомий інсайдер OnLeaks стверджує, що Pixel у своєму дев'ятому поколінні отримає аж три версії, а різниця між ними буде дуже кумедною. Візуально вони усі будуть ідентичними. Різниця буде тільки в тому, що звичайний Pixel 9 матиме дві камери, а Pro та XL три камери. Різниця між дисплеями ще менша. Pixel 9 отримає дисплей 6,03 дюйми, Pro 6,1 дюйми, а XL 6,5 дюймів. Цілком можливо, що ось таке нове позиціонування зробить так, що бюджетніша підсерія А може просто зникнути. Санкції Сполучених Штатів стосовно Китаю так чи інакше зачіпають останніх. Спочатку Байден запровадив так званий закон про CHIPS, який мав стимулювати виробників робити чіпи безпосередньо в Штатах, вийшовши з Китаю і навіть з Тайваню. Проте з реалізацією цього закону не усе так добре, як хотілося. Потім вони заборонили поставляти в Китай останні графічні прискорювачі Nvidia для штучного інтелекту. І таким чином, ну, дуже сильно обмежили те, як Китай може навчати свої штучні інтелектні моделі. Аж от раптом Китай сам на себе наклав санкції, які змушують трошечки задуматись над майбутнім. Тож китайський уряд заборонив усім державним установам вище рівня міста використовувати чіпи Intel і AMD у своїх системах, посилаючись на проблеми конфіденційності та гарантуючи, що їхні системи мають безпечне та надійне обладнання. Крім того, уряд також порадив місцевій владі відмовитися від Microsoft Windows як основної операційної системи. Трапилось все це якраз після того, як Міністерство промисловості та технологій Китаю опублікувало список процесорів та операційних систем, які відповідають національній та урядовій політиці. Щоправда, які там зазначені виробники, ніхто не знає. Для Intel та AMD все це, безперечно, дуже сильно вдарить по їхньому гаманцю, особливо по Intel. 27% річних доходів або ж 53 мільярди доларів – це саме Китай. У AMD це 15%, тобто 23 мільярди доларів. Звісно, це загальна частка, без уточнень стосовно того, а скільки з цих чіпів використовується в держсекторі, проте тенденція, як на мене, більш ніж очевидна. Як і те, що десь років через 10 може трапитись багато чого дуже неприємного в світовому устрої. А може й раніше. Intel же, в свою чергу, дещо дивує. На саміті Intel AI вони показали багато цікавих слайдів, які відповідали на запитання, що таке AI PC. Наприклад, Microsoft вимагає, що таку позначку може отримати виключно той ПК, Який має нові процесори з окремим NPU. У цих ПК має бути встановлений Copilot і, увага, клавіатура повинна мати клавішу Copilot, про що ми вже раніше розповідали. Це, власне, всі вимоги Microsoft стосовно цього брендингу. Самі ж Intel заявили про те, що Copilot вже готовий до того, щоб працювати на NPU саме на процесорі, а не в хмарі. Але є проблема. Вимогою для цього NPU є продуктивність в 40 тераоперацій за секунду. Тільки от проблема в тому, що ані актуальні Intel Meteor Lake, ані актуальні AMD Hawk Point навіть приблизно не відповідають цим вимогам, адже в них там щось біля 16 тераоперацій виходить. І найкумедніше те, що саме Snapdragon X Elite буде мати десь 45 тераоперацій. Тому фактично Intel на своєму ж саміті підтвердили, що в цьому році виключно Snapdragon дозволить користуватись вдосконаленим Copilot. І от на їхніх продуктах це буде вже в наступному році. Ну і декілька слів про Telegram. Ні, не про те, що СБУ вкотре наголосила про його небезпеку, ні, не про те, що вкотре заводиться розмова про те, що Telegram співпрацює з ФСБ і так далі. Тут я можу сказати лише: переведіть особисте спілкування в Signal чи WhatsApp і будьте відповідальними в мережі, про що, до речі, є про що поговорити. І навіть не про те, що там з'явиться ще більше функцій, які перетворюватимуть його ще більш схожим на соцмережу. Мова про більш глобальні речі. Telegram збирається надавати безкоштовний преміум тим користувачам, які погодяться надавати свій номер телефону як надсилач смс-паролів для автентифікації іншими користувачами. Звучить складно, але я зараз поясню. Коли ви заходите кудись за номером телефону, вам приходить смс-повідомлення з одноразовим паролем. Як правило, компанія витрачає просто велетенську купу грошей на такі сервіси, що надсилають вам ці паролі. Зокрема, у Telegram це було приблизно 25% операційного прибутку, принаймні раніше. Тепер, для того, щоб спробувати собі це все здешевити, вони хочуть, аби код для підтвердження на вхід відправляв не сервіс якийсь сторонній, а ви, точніше, ваш номер телефону. Фактично, Telegram генеруватиме код для входу іншого користувача і просто відправлятиме звичайну смс-ку з вашого телефону на телефон іншого користувача. Для того, щоб отримати собі місяць Telegram преміуму, з вашого номеру має відправитись 150 таких повідомлень. І проблемним в цій ідеї є абсолютно усе. По-перше, банальна конфіденційність обох сторін, як отримувача, так і відправника. Перехоплення, скам, спам і так далі. Друге, ці смс взагалі не обов'язково будуть всередині країни. Тобто всі ці 150 смс можуть бути відправлені в будь-яку точку світу. Я не берусь зараз стверджувати, але в середньому смс за кордон з українських номерів коштує десь 5 гривень за штучку. І це у нас далеко не найбільші ціни у світі, скоріше навіть навпаки. В той же час працюватиме це не в усіх країнах світу і, можливо, в Україні ось цієї можливості взагалі не буде. Але найголовніша проблема полягає в тому, що Telegram знімає з себе усю відповідальність та зобов'язання. В умовах Використання цієї функції написано наступне. Ви визнаєте та погоджуєтесь з тим, що Telegram не несе відповідальності за будь-які витрати, видатки, збитки або будь-які інші несприятливі або іншим чином непередбачені наслідки, які можуть виникнути як прямий чи непрямий наслідок вашої теперішньої чи минулої участі в програмі P2PL. Тож ідея ця максимально ідіотська, хоч і зрозуміла з фінансового боку компанії. Але назвати її вигідною та безпечною для користувача я якось взагалі не можу. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.